Доброго ранку! Доброго ранку, дівчатка і хлопчики! Сьогодні я запрошую вас в країну логіко-математичних знань. Так, так, ми будемо навчатися, будемо спостерігати, будемо дізнаватися про щось цікаве.
Сьогодні ми з вами будемо подорожувати нашою великою красивою Україною. Подивіться, це мапа нашої країни, яка складається з двох кольорів – синього і жовтого, кольорів нашого прапора. А також в нашій країні ще є ліси, поля і моря. Вони всі гарні, наші. Скажіть, будь ласка, скільки я назвала тут природних осередків? Ліси, поля, моря. Так, три природних осередки. Молодці! Ну що, продовжуємо далі. Зараз ми з вами побачимо, як утворюється число три. Дивіться, скільки у нас намистинок було на ниточці? Так, у нас дві намистинки. Скільки ще ми додали намистинок? Ми додали ще одну намистинку. І разом їх буде? Так, разом буде три намистинки. Число три позначається цифрою три. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра три. Трійку, третій із значків складемо з двох гачків. Ось така у нас цифра три одержалася з двох гачечків. Так, діти, а на що схожа цифра три? Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпайте її, це змійка. Тут скрустилась, наче трійка. Так, змійка також схожа на цифру три. А де змії можуть проживати?
В полях, степах, біля морів, річок. Молодці, праві діти. Ось, а тепер ми з вами розглянемо, як пишеться цифра три. Подивіться, які гарні гачечки. Два гачечка. Один гачечок зверху, а другий йде після нього знизу. Так, молодці. Ой, а подивіться, ми зайшли в наш ліс український, і що у нас з'явився? Грибочок. Ще один його друг грибочок. Так, це наші білі грибочки. А до них, подивіться, хто поспішає. До них поспішає лисичка, гарна, помаранчева. Скільки у нас білих грибочків? Так, білих два грибочка. А скільки лисичок? Лисичка одна. І це все можна записати ось таким прикладом. Ми з вами вже вивчали, а зараз згадаємо. Два, повторюйте за мною, два плюс один дорівнює три. Так, два білих грибочка і одна лисичка. Разом всього скільки грибочків? Правильно, три грибочка. А зараз ми з вами подивіться, хто до нас завітав з лісу ще. Хто це? Білочка, лисичка і ведмідь. Хто з цих звірів самий низенький? Так, білочка. А хто самий високий? Ведмідь. Ану, давайте зараз перевіримо. Так, і скільки тут тваринок? Три. І зараз перевіряємо, хто ж з них самий високий, самий низенький. Так, у білочки така рисочка, у лисички трошки довша. А у нашого ведмедя сама довга рисочка. Тож ведмедь наш самий високий, а сама низенька в нас хто? Білочка, правильно. А скажіть мені, білочка і лисичка, хто з них самий високий? Сама висока лисичка, а сама низенька білочка, правильно. А ось тепер візьмемо лисичку і ведмедя. Хто з них самий низенький? Сама низенька лисичка. А хто ж самий високий тоді? Самий високий в нас ведмідь. Так, і з цим завданням впорались. А ось далі подивіться, хто до нас завітав. Зайчик прийшов до нас у гості. Зі степу при... припригав до нас. Один зайчик. Чи ще? Ану. От, другий зайчик.
І третій зайчик. Скільки всього гостей у нас? Троє гостей. А які вони за зростом? Скажіть мені. Так, перший зайчик низенький, а два інших високі. І скільки всього зайчиків прийшло до нас у гості? Правильно, троє зайчиків. А тепер подивіться, у нас же ж на, в країні є і море, і не одне, аж цілих два моря. І хто там плаває? Рибки. Перша рибка припливла до нас. Тепер друга рибка, така патріотична, жовто-блакитна. І третя рибка. Скільки всього рибок припливло до нас? Так, три рибки. А давайте їх позначимо цифрами. Яка перша рибка припливла? Так, ми позначимо цифрою один. Другу рибку ми позначимо цифрою два. Третю рибку ми позначимо цифрою три. Добре, молодці.
Дітки, ви були молодці. Я задоволена, що ви так добре працювали. Надсилайте свої пропозиції, враження від нашого заняття. На все добре, до побачення!